Я уявляю собі підземну школу дуже комфортною, захищеною, де ти не переживаєш за своє життя. Коли ми виходимо офлайн, більше якось спілкування йде, багато сміха, емоцій якихось, можна десь побешкетувати, і це дуже прикольно, списати можна.
Моя дитина навчається около 5 років вже онлайн. Надіюсь, що буде вже скоро відкриття нової підземної школи. Діти зможуть спілкуватися разом, грати на перервах, відчувати безпеку у цій новій школі.
Тільки живе спілкування може налаштувати дитину. Навіть дотик до кожної дитини дає можливість передати інформацію, погляд на кожну дитину. Це не передасть ніякий екран.
Звісно, хотілося бути вже вдома, в своїй школі, бути господарями своєї школи. Ми дуже з нетерпінням чекаємо, і діти чекають, вчителі всі чекають.
Підземна школа для мене – це відкриття щось нового. Світла, тепла, там не буде хвилювань, що буде тривога, тому що ми вже в безпеці. Навчання, я думаю, буде цікаве. Всі друг за другом скучили.
Це буде безпечний простір, і головне, що діти зможуть якісно навчатися у цьому просторі. Батьки зможуть не хвилюватися, не турбуватися про безпеку своїх дітей. Діти будуть безпечно навчатися, вчителі будуть давати якісну освіту, а діти отримувати цю освіту і гарно підготуватися 11 класи до майбутнього тестування.